Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Політичні баталії серед нардепів у Раді з кожним місяцем повномасштабної війни наростають. І хоч, здавалося, пріоритетом для держслужбовців мала би бути допомога країні та наближення перемоги, деякі чиновники за мету поставили собі здобуття політичних рейтингів та прихильності українців. При цьому найяскравіші такі кадри зачасту потрапляють в гучні скандали, і їхній самопіар виглядає вкрай недолуго. Нещодавно в чергову перепалку потрапили нардепи від Є С Олексій Гончаренко та «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Після того, як ставленик Сивочолого Льоша почав на всі боки піаритись на війні та просувати свої недолугі законопроєкти, Безугла вирішила поставити його на місце. Хвилю обурення нардепка здійняла після численних постів Гончаренка щодо виплат усім військовим, правоохоронцям і працівникам Де Ес Ен Ес тридцяти тисяч надбавки, а також законопроєкту, що передбачає демобілізацію військових після півтора років служби. У військах питають про строки мобілізації, що є ж закон, де на вісімнадцять місяців. Це не так, введено воєнний стан та загальну мобілізацію строки такої вкотре продовжено. Немає окремо законодавчо визначених строків демобілізації. Країна в стані суцільного спротиву і демобілізація залежить від того, як розвиватимуться події. Це не заморожений конфлікт, повномасштабна війна. Місто живе, місто працює, але пару десятків кілометрів фронт і вночі ракети, наприклад, написала Безугла у своїх соцмережах. Нардеп Гончаренко, за її словами, той, який качає тему «всім військовим по тридцять тисяч». І хай хоч друкуйте, подав законопроєкт про демобілізацію через вісімнадцять місяців. Це чернетка, як Мазурашу подавав про обмеження висловлювань. Не закон, називаю це зареєстрований фейк, що називають депутатський спам, химерна реалізація універсального права народного депутата на законодавчу ініціативу. Всі за завершення війни. Але робіть висновки самі, що це, коли людина з георгіївською стрічкою ще кілька років тому подає таке збурювальне зараз, додала нардепка. Звісно ж, Гончаренко не зміг пройти повз таких висловлювань колеги та в черговий раз спробував вхопити хвилю хайпу своїми ефірами. У Мар'яни все як завжди добре. Мар'яна, дивись, запрошую тебе на прямий ефір. Включаємо камеру і говоримо. Обговоримо і демобілізацію, і тридцять тисяч. Не бійся, все буде добре, написав Гончаренко у відповідь на висловлювання Безуглої. Цілком очевидно, що зацікавленість Гончаренка тут ніяк не в рішенні досить складних питань, що стосуються військових, а у власному піарі. Та на прикрість поплічника Сивочолого нардепка вирішила не реагувати на подібні заклики. Самопіар не вдався, та це й не дивно, адже якби Льоша не намагався назбирати собі виборців серед військових законопроєктом про тридцять тисяч, на практиці Україна не може забезпечити ці виплати військовим. Як розповів міністр фінансів України Сергій Марченко виданню Forbes Ukraine, щоб профінансувати ці тридцять тисяч для військових, потрібно збільшити податки і військовий збір. Коли йде популізм масштабів, які важко стримати, я не буду підбирати особливо слова, кажучи, що давайте ми, можливо, все-таки подумаємо, порахуємо. Неможливо порахувати і неможливо це профінансувати, сказав Марченко.
За його словами, це можливо зробити лише внісши зміни в закон про бюджет. Передбачити на рік додатково, ціна питання на рік сто сімдесят мільярдів гривень, передбачити збільшення податків, зокрема П Д В на чотири відсотки і військового збору в три рази. Інших варіантів, як це профінансувати, не існує, заявив міністр. Він додав, що забрати кошти в інших категорій, навіть зарплати держслужбовців, не вийде, оскільки це не перетічні сосуди. Ці кошти, зарплати, фінансуються за рахунок міжнародних, а от армію ми маємо фінансувати за рахунок податків і власного бізнесу. Тому, збільшуючи видатки на армію, треба розуміти наслідки таких кроків, пояснив Марченко. Він додав, що ніхто про це не думає, коли голосує, тому його реакція була досить категоричною. На жаль, концепція «не думати» притаманна деяким українським нардепам під час голосування, як от у випадку із паном Гончаренком. Більше того, він на пару із Безуглою вирішили влаштувати публічне місиво, що, безперечно, тільки грає на руку ворогові. Схоже, нардепам пора отямитися та почати працювати на перемогу України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.